Пантелеймон Олександрович Куліш "Циган". Уривок з казки. Був собі колись який-то циган, та такий же то прогіркий п'яниця, що й не приведи Господи. Чи є у його яка копійчина, так і несе її у шинк. Чи яка жупанина, він і її туди ж пре. А батько, я ж кажу, волочиться по шинках, та п'є, та гайнує, та б'ється навкулачки з мужиками. Поб'ють йому усю пику, попідставляють окуляри, порозривають на ньому одежу, спакостять нінащо чоловіка. От тоді вже він і тягне до господи та й лежить під шатром, як той кабан у берлозі, поки йому одлигне там трохи на серці. Такий то вдався собі навіжений циган. Чи йшов він, чи рачки ліз, сього вам не скажу, бо вже давно смерклось. Чути тільки було, що дуже кректав і спотикавсь. Далі впав, здихнув разів зо два та й захріп на усе поле. На той час довелось їхати тим шляхом якомусь панові. Аж ось коні хвить на бік, аж трохи воза йому не перекинули. Стій, що там таке? Роздивились, аж п'яний циган. Узять його з собою, каже пан свому поганяйлові. Узять, так і взять. З панським, кажуть, свого язика не рівняй. Коли довгий, то прикорочають, коли короткий, то витягнуть. Машталяр зліз з воза, розштовхав під боки цигана та й підвів до воза. Куди оце ти мене цупиш? Питається у його циган. Лізь, кажуть тобі, на віз. На віз? Ну, це ще невелика біда, каже циган. Сів собі любенько коло пана та й захріп знов на усе поле. Прокинувшись на другий день, циган як глянув, так і зомлів. Де оце я? Куди це я забравсь? Чи не в шинку? Так і ніч же бо, у шинку вікна не такі, та й стільців немає. Ну, не дай Боже, та хто застане мене у сих будинках, адже ж на мені й волосся не зоставлють, скажуть, що я прийшов красти. Отже, коли прийшло на мою голову лихо? Тільки що се сказав, аж ось двері рип, і увійшов якийсь синякаптанник. Добродію, каже до його циган, коли я сюди зайшов красти або чого другого, то от чорна земля, щоб я іще почорнів, щоб мені руки й ноги повсихали, щоб я зараз сказився, щоб світу Божого не побачив, коли я знаю, де я і що, і куди оце я зайшов.
Що се ви, пане, каже добродій, чого це ви так божитесь? Який же я пан? Я не пан, а циган. Господь з вами, пане, що це вам приснилось? Чи ви ж таки на цигана походили? Що за мара така, думає циган. Чоловіче добрий, годі тобі глузовать, виведи тільки мене із цих хат, так я й твого панства не хочу, та й знайди мені мій бриль та свитку. Та що бо це ви мені кажете, пане? Як би я посмів над вами глузувати? Нате лишень одягайтесь, та ось принесу вам чаю. Що за диво, думає циган, справді він до мене так говорить, як до пана. Надіну вже так і будь сей жупан, що буде, то буде. Аж ось несуть йому чаю. Він п'є, дають люльку, він і люльку тягне, дають поросятини, їсть він і поросятину. А потім знов чаю, а потім знов ковбас та поросятини так, що аж живіт йому обдуло. На другий день ще він не прочинавсь, а тут йому вже й несуть чаю, горілки, вареників, ковбас, сала, так, що йому уже і в пельку не потовпилось. От циган бачить, що всі йому кланяються у пояс та знай величають паном, перестав боятись і давай орудувать по-своєму. Горілки, музику! Гукнув він на прислужників. І зараз вродилась горілка і музика. Циган дмухнув разом з кварту, покректав, закусив та так повеселів, що аж підскочив. А ну те горлиці! Музики загули, а циган так і пішов кружка по мальованому помосту. А що ж ви не танцюєте, вражі діти? Гукнув він на людей. Танцюйте, пийте, їжте, я не жалую нічого. От і народ давай виступать по одному та по двоє, і підняли такий гвалт, як на весіллі. А циган же то вискакує та виспівує навперейми, кричить, гогоче, частує народ і сам п'є, так що й перестаю йому нема. Знай тільки погукує. Гей, грай, коли граєш, коли чорні брови маєш. Вже й вечір, а циган гвалтує, а циган коїть лиху годину. Да вже як зусім осмеркло, він змігся та й впав, як сніп, п'яний на поміст. От тоді пан звелів знов одвести його та й положить на дорозі. Так і зробили.
Хропе циган неборак на усе поле, аж вороня жахається на березах. Вже й світ, а він спить. Вже люди й жать ідуть, а він почиває, як після маківки. От стали його будити. Вакуло, вставай, вставай! Підіть ви собі к дияволу, загукав до них Вакула. Чаю, бісові діти. Тю, навісноголовий, тю, га, дурний. І пішли реготатись та тюкати на бідного Вакулу. Циган підвівся і бачить, що се вже щось не по-вчорашньому. А де ж музики? Спитав він. Які музики? Як які? Аже ж я ваш пан. Тю, навіжений, що це тобі приснилось? Оторопів мій циган, розставив ноги і вирячив на народ очі. Може, й справді се мені приснилось, думає він. Та й не став нікому розказувати, щоб ще більше з його не глузували та не приложили йому якого імення. Озвучила Анна Орленко для проекту "Книги, що говорять".